Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Всіх з минулими святами вітаю. Здоров'я, миру, злагоди в сім'ї, розуміння. Всім дітям вашим, нашим і всім спільним майбутнього хорошого, щоб вони більше ніколи не знали того, що зараз відбувається. Знаєш, тако дивіться. Просили огляд Джигулінського, який сьогодні зранку не завівся. Ну, таке інколи буває через двадцять градусів морозу, но менше з тим. Це ВАЗ двадцять один нуль тринадцять. вісімдесят четвертий рік випуску автомобіля. Машина, ну, акумулятор на зарядці. Машина в других руках вже з дві тисячі другого року. До того вона була в одних руках, тепер в нас. Тобто їй в цьому році буде сорок років. І якраз двадцять два з них вона в нас знаходиться. <clears throat> Це машина мого хорошого знайомого і мого діда знайомого. Він зараз мій хороший знайомий, а тоді був тільки дідовий. З інформації, те, що, як то кажуть, дід знав, спостерігав, скажімо так, за власником першим, то мотор не робився, коробка не робилася, міст не робився. Тільки там мінялися якісь там наконечники, якісь там салінблоки, там трошки тормоза, трошки там то є, сьо є, то є такі моменти по підвісці. Права шарова опора мінялася одна, зараз в нас дві нових. Це минулого року поміняли. Хрестовина одна мінялася, зараз в нас теж вона вже друга чи третя. Ну і глушитель, само собою, тири-пири. Тобто в таких моментах мається на увазі, що те, що з часом виходить з ладу, найчастіше. Тим паче, що з кожним роком деталі все менш якісні, якщо тако можна сказати. І таке. Підкапотний простір чистий. Мотор ніде не сопливить, нічого. Бронепровода рідні, до речі. Радіатор теж ні разу не паявся, нічого, так повезло. Штаніна сюди від випускного колектора своя ще. Карбюратор вже другий. Так нам вийшло, що там той трошки після налаштування, скажімо так, посторонніми людьми він почав жерти до хера, а потім перестав зовсім заводити машину. Акумулятор в нас вже третій. По сім-вісім років вони від нас відходжували. І головний тормозний теж вже другий.
В машині по мінімуму поміняна там оптика, лампочки, зроблені протитуманні фари, хамелеони. Тут бампера підсилені такими алюмінієвими сантиметровими пластинками, щоб жорстко було. Колеса всі були, типа, як то казали на них, титани, то типа легкий сплав оцей. Були всі, <clears throat> але задні зразу в мене з дисками є, всі готові, типа ставлю, щоб не перебортувати. Так само поміняна тут була задні ліхтарі, саме стекло. Зроблений фаркоп, фаркопа не було тут в ньому, і декоративна насадка на глушитель. І антенна так само її теж тут не було. Всякі оці молдинги, оце, як то кажуть, так можна сказати, е- ці сіточки там і так далі. То все так, то все наше. Це так само тільки треба поміняти. Раніше було просто зелене під колір. На щотках так само накладки, ну таке по мінімуму, те, що, як то кажуть, можна було. Оці, як то на них кажуть, черяки, повторителі поворотів, так само я одного справа виїжджав з гаража трошки, ковкнув сто грам, як то кажуть, і в'їхав ним, то поміняв зразу два, бо вони два і не робили, то поміняв два, до них, звісно, було передоління добратися, але поміняв два, вони працюють. Всередині. Ну, від чохли, тільки я тут таку штучку зробив, щоб тепло було під задницю сидіти вище. Крісла ще, типу, як то кажуть, все рідне тут. Рычаг, коробка чотирьохступінчата, п'ятиступінчата в, в планах, скажімо так, поставлена, типа музика, там динамік, якесь мінімальне радіо працює. Ну і всяке остальне, як то кажуть, мінімальне барахло. Машина була дванадцять років тому у такому на легкому капітальному ремонті кузовному. Кузов перефарбувався, колір трохи став, скажімо так, тьмяніший, темніший по тону. Варились, варилося дно, трошечки пороги підварювалися. Ну, машина вже, скажімо так, не свіжа, то в неї були такі болячки, які присутні в багатьох таких моделях. Мотор тут один і два. Розход по трасі я заміряв трошки менше семи літрів. З тим карбюратором чеським. Раніше вона жерла вісім-вісім з половиною тільки по трасі. Ось такі нюанси. Машина в чувака намотала сто сімдесят тисяч, а в нас, виходить, другий круг пішов сто сімдесят, в нас вже зараз вісімдесят, сто десять тисяч. Ну, чувак трошки більш інтенсивно їздив, то рахуємо, це буде двісті дев'яносто тисяч. <clears throat> Машина накрутила. Ми там багато не їздимо просто, вже геть там дуже, да? Тим паче останнім часом. То Якщо можна так сказати, ресурс мотора ще поки ні жодного допуска нема, ніхто не точив, ні вкладиші не міняв, нічого в ньому, масла вона не бере. Клапана час від часу, раз на кілька років, масло по регламенту нашому п'ять тисяч кілометрів міняється. Та й таке. Машина резва, як то кажуть, тільки не любить дев'яносто п'ятий бензин. Можливо, вона, як була заточена під дев'яносто третій, вона на дев'яносто другому краще себе показує, а на дев'яносто п'ятому, сучасному, скажімо так, щось їй трошки бракує. А ще дивлячись ще на наших заправках, що заливають, бадяжать таке, що ще, що не можна горілку запивати тим бензином. Та й таке, оце компресор, аптечка, як має бути, вогнегасники, ну, типа все присутнє. Купа ключів, всяких постійно. Е, кілька аптечок тут, я зараз вам все це покажу. Аптечки, я так їх називаю, аптечки. Так, аптечки. То такі аптечки, що всі, оце там вогнегасник. От одна така аптечка ремкомплектна. От, значить, трамблер, контакти, хомути всякі, насос. Все одне, всякі там ключі. От. А тут інше барахло. Релюшки, шарова опора, паливний насос, підшипники ступичні, всілякі інші, і теж якесь там ще реле є і так далі. Під капотом лежить, зараз вам покажу. Тут купа різних ключів також знаходиться, на всякий випадок. Купа всього-всього. Оце лежить новий то замок зажигання запасний. Новий замок зажигання на всякий випадок вожу з собою. Тут знаходиться в нас ще од-, два, дві запаски. Тут всілякі ключі. Тут замотані дві штуки з ключами. Там вони сховані. Тут сумочка з ключами. А там під запаскою всякі там свічні ключі, таке, всяка, всяка така всячина, як то кажуть. І два запасних колеса з собою вожу, бо раз пробив два колеса, то вже вожу з собою. Так. Тут так само. І шпильки запасні, ключ, тири-пири. І там так само куча всякого можна заглянути барахла. Тут так само треугольник, всякі ключі, буксировочний трос. Тобто все з собою присутнє. Зараз глянемо, що ще тут знаходиться. От. Заводна ручка і молоток.
Яка ще моль вчепилася. Тобто, ну так, основні такі деталі, які можуть полетіти, які інколи летіли, то вони возяться з собою. Ключика назад. Чик. От. А акумулятора немає. Світло, ну, все робить, як то кажуть. Машина дуже часто попадає на діагностику нашу. Постійно провіряються колеса і так далі. Ходова постійно підкручується, щоб не чуплася по землі, скажімо так. І такое. Так що отаке пространство тут знаходиться. Фільтра, все міняється вчасно. Глядимо машину. Летить вона, в неї, скажімо так, ограничитель такий стоїть сто тридцять кілометрів за годину. Більше вона не йде. Але я вам скажу, для такої машини то повністю хватає. По документах вона важить дев'ятсот шістдесят кілограмів, ми її важили, так вона і важить. Типа суха без нас. Та машина. Глядимо, я знаю. Є один автомобіль в сім'ї наш. Раніше ще в мене були, але та найдовше, скажімо так, найбільш витривала. Джигуль то є джигуль. Вона проста. Час від часу підкрутив, заліз, якісь тормоза, підвів, щось позаглядав, колодки поміняв і все. Так само, як і з трактором, так я на тій машині і навчився. Постійно до чогось треба заглядати, бо то не буде діла. От, так що сорок років в цьому році, двадцять два з них вона в нас намотала двісті дев'яносто тисяч кілометрів. Якщо порахувати все, що скільки вона була в того дядька і в нас. З дві тисячі другого року вона в нас. Брали ми її тоді, як зараз пам'ятаю, тисяча чотириста доларів. Тоді тут було сім тисяч гривень. Хе. Зараз вони, якщо в такому стані, можна за тисячу, я думаю, продати її. Може, хоча б за вісімсот. Бо стан дуже хороший, все гляджене постійно, підкручене, див... за всім всі дивляться, як то кажуть, я і дід. Антенка так само була зроблена, вона там декоративну тільки функцію виконує. Опльотка на рулі рідна. Теж ці молдинги, це все. Замки постійно мажуться, все, ну, типу, все працює. Трошки легенька є тоніровка, така легка, тільки по боках. Ззаду немає, тільки така шторка. Були інші такі шторки, які витягуються, то поставили цю, бо вони вже там пружини в них полопали. І ця така трошки гарніша, скажімо так. От таке то, хлопці. Так само цього не було, теж поставили. Таку фігню. Бачок, все. Все функціонує. Що тут ще з такого цікавого в тій машині?
Мотор один і два я казав, напевно. Та й все. Коробка чотирьохступенчата. Без шумів, без ніяких посторонніх звуків. Все працює як має бути. Час від часу, кажу, машина попадає на яму. Ми з дідом її заглядаємо, щоб вона їздила як часи. Да, сьогодні не завелася, ще може чисто, що просто щоб масло густіше. Та й акумулятор цей новий, він два роки він ще жодного разу на зарядці не був. Тому я думаю, що може бути в тому діло. Постав на зарядку, зараз заряджається. Отакий наш автомобіль. На ходу не кожен день, ну інколи ще, як то кажуть, мотор коробка шепчуть. Я знаю, що тут сказати. Просто треба глядіти, там заглядати, да, там Жигуль часом хоче заміни того, сього і так далі. Там. Але яку маємо, таку маємо, як то кажуть, да? Та і все. От наша така машинка. А наразі добре, хлопці. Глянути тако, як вона виглядає. Джигулінський, та й все. Будьте всі здорові.